Щиро дякуємо організаторам, що навіть в такі непрості часи ми маємо нагоду проводити настільки необхідні для нас науково-практичні заходи, де ми обмінюємось тим самим найціннішим – нашою зброєю тилу, нашою інформацією задля нашої власної перемоги, відновлення боєздатності як війська, так і цивільних, адже всі ми разом йдемо до одної цілі, до великої української перемоги нашої незалежності. А говорити будемо теж про таку нозологічну одиницю, як загалом дорсопатії, які вони бувають і коли нам потрібен саме той мультидисциплінарний підхід. Так скажемо, заявила я тільки комбатанти, але якраз тили підкинули трішки можливості розширити наші клінічні бачення, тому поговоримо загалом про військовослужбовців, не тільки про комбатантів. Ну, почнемо ми з невеличкої актуальності, де я хочу нагадати, що за оцінками тільки світу у 2020 році біль нижньої ділянки спини вже мають 619 мільйонів людей. За прогнозами ВОЗ до 2050 року кількість їх досягне 843 мільйонів. Явище це найбільш поширене серед осіб якраз працездатного віку, що складає від 20 до 65 років і призводить до більшої кількості днів непрацездатності, нижчої їх продуктивності на робочому місці та ранньому виходу на пенсію. Ну і, власне, витрати, пов'язані з болем нижньої ділянки спини, впливають на валовий внутрішній продукт країн в середньому десь до 2%, що теж лягає великим економічним тягарем. Всі ми знаємо, пам'ятаємо про те, що люблю підкреслювати про ті реалії важкі сьогодення, в яких ми опинились, країна стала мілітарною за вимушених умов, адже ми не стільки воююча країна, скільки все наше історичне життя ми постійно обороняємось, відстоюючи нашу незалежність. Ми знаємо, в яких важких умовах працюють наші комбатанти. Це завжди досить сирі умови в бліндажах, в окопах, і це дійсно непросто. Я неодноразово показувала слайди і підкреслювала важкість тої амуніції, її вага, окремо бронежилетів, окремо безпосередньо шоломів, які мають постійний тиск на вісь хребта, ну і, безумовно, того озброєння важкого. От ми завжди люблю до прикладу приводити протитанкові ракетні комплекси, як «Джавелін», які важать майже 23 кілограми, «Енлав» 13 кілограмів, які поміщаються на плечі наших захисників. І навіть бачимо, як наша українська така ніжна, тендітна захисниця тримає міномет 60-міліметровий з такою мелодійною, гарною назвою і неврологічною, як «Камертон». Проте ми маємо нові дані з приводу того, що виводить з строю наших комбатантів, загалом військовослужбовців. Останнє відрядження до Донеччини нам це підказало. І що ж це могло бути, ніколи ніхто не здогадається, але саме умови, в яких доводиться проживати нашим як захисникам, так і медичній службі. Власне, як представник тої самої військово-медичної служби, можу сказати, що це сучасний диверсійний ворог, який виводить з бойового строю військовослужбовців. Адже частіше всього наші комбатанти так називаємо періоди свого відпочинку від прифронтових моментів Проводять якісь теж в прифронтових містах, які знаходяться 10, 5, 7, 15 кілометрів. І частіше всього це старі оці ліжка, які мають таку пружинисту основу, яка провалюється, і це додає неприємних больових відчуттів. Скажу, після останнього відрядження в файне славне місто Дружківка, навіть я мала після першої ночі вже больові відчуття в хребті, хоча не маю з тим проблем, адже пам'ятаю всі превентивні заходи, про які так люблю розповідати. Ще один тиловий момент, де наші тили, служба кадрів, фінансова служба, матеріально-технічного забезпечення перебувають за комп'ютером в незручних положеннях, і це теж дає больових відчуттів. І ми прекрасно розуміємо, там, де є чудове, гарне жіноцтво, завжди будуть прекрасні, гарні підбори. Це неймовірно гарно, але цьому теж має бути місце, можливо, не на повсякденній його основі. Отже, маємо той самий клінічний кейс, до якого ми дібрались. Отримаємо з вами комбатанта з діагнозом хронічна вертеброгенна люмбоішалгія. Ще раз підкреслюю, до жодних стабілізаційних пунктів або первинних хірургічних бригад тих, хто первинно оглядає пацієнта, ми не маємо ніколи зайвих зауважень, адже їх діагностичні можливості, на превеликий жаль, сильно обмежені. Отже, наш пацієнт 90-го року народження має повних 34 рочки, являється сержантом, військова професія в нього штурмовик, тобто непроста, і ми розуміємо, що і вага амуніції в нього важко, досить велика, і озброєння, з яким він працює, немаленька. Дистанція до позиції в середньому 5 кілометрів, він має пройти пішечки в цій самій амуніції. І, власне, з БК і продовольством в руках. Ми пам'ятаємо, що війна набула свого дистанційного характеру за рахунок дронів, FPV, і не завжди є можливість добратися до тієї самої позиції на автомобілі, тому це все падає на плечі самого захисника. Ну, екзоскелети ще не введені в постійне озброєння, хоча в цьому є дуже велика сутність. Евакуйований наш пацієнт до військово-мобільного госпіталю, скарги має на біль в попереку. Протягом останніх десь піврочку він відмічається болі, вони стали зараз виснажливого характеру, тобто вони мали тенденцію до наростання і присутня іррадіація в обидві сідничні ділянки, власне, за що й отримав діагноз саме люмбоішалгія. Частіше розвивається в другій половині дня те, що підмічає наш пацієнт. З лікування, безумовно, отримав ті стандартні НПЗП, якими ми забезпечені в ракурсі військової медицини, по 5-7 днів курсами внутрішньом'язових ін'єкцій. Мав перший час більший успіх по місяцю-півтора, так, щоб больовий синдром хоча б давав можливість йому виконувати свої службові обов'язки. З кожним наступним разом застосування стандартних НПЗП термін ремісії все ж таки зменшувався. Оглядаючи неврологічний статус, ми не знаходимо ніякого грубого неврологічного дефіциту, тому ми не можемо говорити про наявність радикуліту у даного пацієнта і, власне, не обов'язково буде МРТ-діагностика для нього. Проводячи далі неврологічний огляд, ми обов'язково пальпуємо м'язи, знаходимо їх напруження по паравертебральних лініях з переважанням саме по правій стороні. Ну, наш комбатант правша, це дуже часто саме так і зустрічається. <clears throat> Болісно чутливі точки валя присутні. Обсяги рухів хребтів обмежені, рухи при виконанні також є болісно чутливими. Ну, важливий момент, що обмежений той самий обсяг. Ну, хода на п'ятках та носочках збережена, проби бере негативні і чутливість теж поверхнева на момент огляду у нього не порушена, і функції тазових органів теж не порушені, що теж все менше вказує на якийсь наш Безпосередньо неврологічний больовий синдром, пов'язаний з дегенеративно-дистрофічними змінами в хребті. Наш пацієнт абсолютно ініціативний, як всі ці пацієнти, хто вже мають можливість доїхати до тих ділянок, де є якісь діагностичні можливості, звісно, він вже виконав самостійно МРТ поперекового відділу хребта. І да, що ми там бачимо, ціле аж випинання на рівні L5-S1 до 3 мм. Не бачимо жодних компресій дурального мішка, стискання кишеньок, де проходять корінці, як чутливі, так і рухливі. І ми нагадуємо, пояснюємо нашому пацієнту, бо дуже важливо з ними говорити, що дане випинання на такому рівні, особливо в поперековому відділі, де вже просвіт спинномозкового каналу є набагато ширшим, не є якимось больовим, це фізіологічне вважається випинання, і воно не дає ніяких відчуттів, тим паче в тих моментах, коли не чіпляє анатомічних структур. Загалом, оглядаючи пацієнта з болем в спині, з чого ми починаємо? Безумовно, це той анамнез, з якого ми почали, задаючи йому питання, неврологічний огляд та обстеження. За відсутності червоних прапорців ми можемо говорити про якусь дорсалгію, шукати свої дегенеративно-дистрофічні порушення. Проте маємо цілий спектр червоних прапорців, при наявності яких ми будемо потребувати до обстеження, як можуть це бути і лабораторна, в тому числі діагностика, можемо підтвердити якесь інше серйозне захворювання. Що ж у нас входить до червоних прапорців? Втрата ваги тіла, яка є без причини, тобто не було якоїсь модифікації способу життя, збільшення фізичної активності, зменшення калоражу, а пацієнт втратив вагу. Присутність лихоманки. Дуже люблю фразу своїх колег, які кажуть періодично пацієнтам, що біль в спині не може давати жодного підвищення температури. Вашій увазі представляється дисцит, який буде мати локальний біль і так само буде мати субфебрилітет навіть протягом тривалого часу. І дисцитів зараз теж зустрічається все більше і більше, особливо на фоні хронічних травм, які теж наші комбатанти постійно отримують на полі бойових дій. Загальні та системні симптоми, анамнез онкопатології або ВІЛ-інфекції, біль, що не зменшується в положенні лежачі, а тільки навіть можуть посилюватись, і нічні болі. І тут ми, власне, теж задамо це питання нашому пацієнту. Ну і, власне, неефективність лікування, яке було застосовано раніше, ми спостерігали, що ефективність лікування суттєво знижувалась. Для чого загалом потрібні червоні прапорці? Так, для визначення необхідності МРТ проведення діагностики, але це більше екстраполюється на європейські країни та країни Заходу, так як медицина у них є страховою, і все має бути релевантно і виправдано в плані витрат коштів. Наприклад, і в США, і в багатьох європейських країнах за відсутності червоних прапорців, підозри на мієлопатію або синдром кінського хвоста уникають нейровізуалізації в середньому до 6 тижнів, тобто весь період гострого больового синдрому, 1,5 місяці пацієнт може відчувати ті самі болі. Щодо основної діагностики, яка завжди нам буде потрібна, це неврологічний огляд нашого пацієнта. Ми можемо застосувати візуально аналогову шкалу ВАШ, особливо коли ми розуміємо, що пацієнт мотивований до лікування, і вона нам може допомогти в розумінні правильності підібраного лікування, наскільки ми ефективно рухаємось, перевіривши і в перший, другий, третій день, щоб зрозуміти, чи є тенденція до зменшення болю. Психологічне анкетування, адже присутність тривоги і депресії завжди теж буде ускладнювати лікування нашого пацієнта з фіксацією на негативізмі і больових відчуттях. Консультація інших спеціалістів за потреби, урологів, гінекологів, терапевтів, гастроентерологів, психіатрів, нейропсихологів, травматологів і ревматологів. З інструментальних методів обстеження, якщо Ми завжди можемо почати з рентгенографії, в тому числі з функціональними пробами, теж на ній сьогодні будемо зупинятись. Як мінімум, рентгенографія нам покаже зниження висоти міжхребцевих дисків. Ми можемо розуміти, що на цьому рівні ми зможемо шукати грижку, особливо якщо є зниження рухової або чутливої функції у нашого пацієнта на периферії. МРТ-діагностика залишається золотим стандартом, електронейроміографія скоріше виконується для проведення диференційної діагностики з порушеннями периферичних нервів, особливо якщо ми говоримо про верхні кінцівки, тунельні, кубітальні синдроми, синдроми Гієна і так далі, або в контексті військово-лікарської комісії, якщо нам треба визначити ступінь вираженості порушення функцій того чи іншого корінця відповідно до наявної грижки на тому чи іншому рівні. Щодо КТ-діагностики, вона може бути виконана теж, скажімо так, в тих випадках, коли у нас МРТ неможливо є до виконання. І це не тільки стосується клаустрофобії, на превеликий жаль, ми знаємо, скільки зараз у нас комбатантів, хто мають металеві осколки в своєму організмі, тому МРТ-діагностика для них стає неможливою. Да, безумовно, КТ залишається тим методом, який все ж таки не ідеально нам покаже все, що нам буде потрібно, але все-таки як альтернатива теж може бути використана. КТ-мієлографія або остеосцинтиграфія для диференційної діагностики, особливо остеосцинтиграфія, якщо ми підозрюємо якісь гарячі процеси по типу того ж самого дисциту або шукаємо метастазування. Питання до нашого пацієнта, яке ми йому задали в контексті збору анамнезу, чи приносить полегшення заняття вправами йому? Так, він відмітив, що певні фізичні навантаження, не надмірні, теж навіть дають йому полегшення. Чи він не відмічає нічні болі, посилення болю в нічний час? Сказав, що відмічає, чи приносить полегшення відпочинок. Тут він зазначив, що не завжди, частіше ні. Чи присутня пацієнта ранкова скутість, нас теж це зацікавило. Він підмітив, що так, але він цьому раніше навіть не фокусував своєї уваги. Чи <clears throat> не відмічав він, що після фізичного навантаження біль проявляється не одразу, чи навпаки затихає. Він сказав, що може от навіть після повернення з бойових затихати, але йому здавалось, він відволікається в плані, що він вже відпочиває. Ну і чи не було температури? Ні, у нашого пацієнта температури не було. Тому, власне, нам захотілося, безумовно, перевірити проби в кульшових суглобчиках, внутрішньо та зовнішньо ротаційні проби, чи немає больових відчуттів. Є біль в пахвинній ділянці та в проекції сідниць самосакральних суглобів. От, власне, зверху ми показуємо, як ми робили в положенні лежачи дану пробу нашому пацієнту. В принципі, це можна виконувати і в положенні стоячи. І ми не забули про тест Патріка. Тест виконували шляхом згинання досліджуваної ноги, відведенням стегна та обертання назовні. Якщо біль виникає на іпсилатеральній стороні спереду, це свідчить про захворювання кульшового суглоба на тій же стороні. Якщо біль виникає на контралатеральній стороні ззаду навколо крижового клубового суглоба, це свідчить про біль опосередкований дисфункцію цього суглобчика. Власне, маємо аналіз крові, вже поки ми обстежували нашого пацієнта, нам цитова лабораторія видає, і ми бачимо, що да, є невеличкий лейкоцитоз, але, в принципі, евакуація частіше в нічний час, можливо, наш пацієнт був не наче, тому до лейкоцитозу, можливо, по іншим маємо питань, проте у чоловічої статі пацієнта у нас ШОЕ 22 і присутній підвищений С-реактивний білок нас вже наводить на певні інші сумніви. Що ми далі хочемо нашим пацієнтам? Ми хочемо побачити МРТ іліосакрального з'єднання, МРТ або хоча б рентген-діагностику кульшових суглобчиків, і тут нас зацікавила навіть кров на HLA B27. Власне, маємо вже з вами заключення іліосакральних з'єднань, дегенеративно-дистрофічні зміни.
По типу Модік 2. Також ми виконали рентген кульшових суглобчиків нашому пацієнту 34 роки, і, на щастя, ще в нього змін дегенеративних не було суттєвих, проте прогностично це завжди набагато гірше, якщо вже є прояви або коксартрозу, або, власне, дегенерації. Але отримали експресію HLA B27 позитивну у нашого пацієнта. Ну і, власне, ми розуміємо, що ті самі больові відчуття, які так прийшли до нас в первинній документації, замасковані під люмбоішалгією, і ми дійсно розуміємо, що на первинних етапах евакуації не завжди є можливість розібратися в пацієнті, але вже на пацієнтах, але на рівні військово-мобільного госпіталю, хоч це теж такі умови екстремальні, ми маємо трошки більше спектр діагностичних можливостей. Анкілозуючий спондилоартрит або хвороба Бехтерєва в такому досить молодому віці все, на жаль, частіше і частіше зустрічається. Так теж для себе трошки нагадати, що це хронічне системне захворювання, яке в своїй основі має переважно захворювання саме хребта суглобів з обмеженням його рухомості за рахунок анкілозування апофізарних суглобів. Етіологія захворювання, на жаль, залишається нез'ясованою, проте велика залишається чутливість саме генетичного маркера HLA B27 90-95% випадків. Ну, ми не будемо зараз зупинятися на всій теорії розвитку саме генетичної підспудної, але пам'ятаємо про те, що ми не ігноруємо даний показник, якщо у нас є підозра на саме виникнення хвороби Бехтерєва у нашого пацієнта. Є важливі також критерії постановки даного діагнозу, і це можливо, коли у пацієнта з болем в спині протягом більше 3 місяців наявні принаймні 4 з 5 наступних критеріїв. Вік при появі симптомів менше 40 років, якраз наш пацієнт. Поступове виникнення болю в спині з наростаючою його тенденцією, так само присутня була нічний больовий синдром. Теж було, симптоми покращуються при фізичних вправах, симптоми не покращуються під час відпочинку, теж відповідає критеріям. Присутність сакроіліту, скутість після відпочинку чи сидіння, скутість і біль у хребті, периферичний артрит переважно великих суглобів, ентезит, дактиліт, гострий увеїт у 20% пацієнтів і навіть може бути домінуючим першим дебютуючим симптомом. Іноді хронічне запальне захворювання кишечника також може бути в анамнезі, і часом трапляються порушення серцевої провідності та аорти. Власне, тут треба буде обов'язково оцінити електрокардіограму пацієнта і пам'ятати про безпеку, профіль застосування лікування у нашого пацієнта. Також можуть залучатись і легені, і розвиватися торакокардіофрагмальна форма легеневого серця на тлі якраз дилатації правого шлуночку і зумовлених легеневою гіпертензією. Отже, основні діагностичні критерії так і залишаються: чутливість в сакроіліальному суглобі, тест Патріка і нам в цьому є позитивним, підтверджує. Діставання кінчиками пальців до підлоги, нахиляючись вперед, якраз у нас теж було нашого пацієнта обмеженість рухів, в тому числі при нахилянні. Тест Шобера, який ми, в принципі, не виконали, але він є таким, скажімо, прогресивно спостерігаючимся протягом декількох днів. Це у нас було первинне обстеження пацієнта. Згинання хребта в попереку, відстань від потилиці до стіни, яка має бути в нормі 0, екскурсія грудної клітки, так само нормальна різниця в окружності грудної клітки складає більше 5 см, підвищення ШОЕ, С-реактивний білок і МРТ суглобчиків для пацієнтів віком менше 35 років, або, власне, можуть бути навіть використаний рентген-діагностика. Які наші були подальші кроки? Евакуація пацієнта до вищого рівня надання медичної допомоги, саме військово-медичного клінічного центру Подальше лікування в клініці ревматології. Звісно, йому там в тому числі будуть надані поради з приводу кінезотерапії, регулярного масажу м'язів, бальної терапії, специфічного лікування, але ж ми не могли відпустити нашого пацієнта на евакуацію з відчуттями болю. Відповідно, вимоги до нашого ідеального нестероїдного протизапального препарату, який ми мали йому призначити: потужний знеболюючий ефект, мінімум побічних ефектів, швидкий терапевтичний ефект, доступна ціна і зручність прийому. Тому в фокусі вашої уваги сьогодні препарат Форсанект, який є селективним інгібітором ЦОГ-2 в межах клінічного свого діапазону. Існують дані щодо дозозалежного інгібування саме ЦОГ-2 без інгібування ЦОГ-1 при застосуванні в дозах до 150 мг на добу. Еторикоксиб не інгібує синтез простагландинів шлунку та не впливає на функцію тромбоцитів, чим є безпечним для наших пацієнтів з ризиком серцево-судинних захворювань та шлунково-кишкового тракту. Отже, пацієнт отримав препарат Форсанект дозування 120 мг на добу один раз і був відправлений далі на етап евакуації. Я хочу нагадати, що Форсанек є біоеквівалентним оригінальному еторикоксибу, що було підтверджено в клінічних дослідженнях, де максимальна концентрація діючої речовини в сиворотці крові та площа під кривою залежності концентрації від часу є повністю еквівалентною оригінальному еторикоксибу. Також хочу нагадати, що є стандартні дози 60, 90 та 120 мг і показати, чому, власне, ми не скористалися тим самим диклофенаком, який ми так щедро забезпечені. Будь ласка, перед вами дослідження, де порівнювалася ефективність еторикоксибу та диклофенаку. Еторикоксибу в мінімальній дозі, диклофенаку в дозі 50 мг. Відповідь на лікування через 4 години перевищила у еторикоксибу практично в 2 рази позитивні результати. А також проводилось чотирьохтижневе багатонаціональне рандомізоване подвійне сліпе дослідження, де порівняли так само мінімально 60 мг дозу еторикоксибу та дозу диклофенаку 150 мг, що теж певною мірою впливає на комплаєнтність, тобто кількість тих разів, скільки пацієнт зможе прийняти препарат, не забути ніде про нього і таки отримати терапевтичний ефект. І так само еторикоксиб нам показав більш високу ефективність, швидший знеболюючий ефект і більш пролонгований, зафіксований в подальшому свій результат. І теж важливий момент щодо фармакокінетики. Час досягнення максимальної концентрації у еторикоксибу є щонайменше вдвічі швидшим і, відповідно, період напіввиведення, тобто збереження того самого терапевтичного ефекту, в десятки разів довшим. Наша наступна пацієнтка 86-го року народження, служить в відділі кадрів, працює сидячу, має роботу, постійне застосування підборів в тилових ділянках, але також мала відрядження до певного УСІЗу, не будемо називати якого саме, де була змушена періодично вдягати амуніцію, як мінімум ту саму плитоноску, до якої її хребет був трішки не підготовлений. Скарги має на біль в попереку тупого характеру протягом останніх 3 місяців. Гострий біль, що виникає вранці. Щось вже подібне у неї було декілька разів, вона знеболювалася нестероїдним протизапальним препаратом, була певна позитивна динаміка, але знову ж таки не дуже тривала. Сьогоднішній ранок почався з періодичні були теж ірадіації в ліву нижню кінцівку, оніміння, навіть бували парестезії по нижній кінцівці. Власне, сьогодні привів нашу пацієнтку до нас саме гострий больовий синдром. Досліджуючи пацієнтку, основне, на що ми звертаємо увагу, що ми все ж таки бачимо різницю ахілового рефлексу, саме ліворуч він є трошки зниженим.
Не повністю відсутні, в всьому іншому ми не знаходимо якоїсь поки що чутливість у нас була збережена даної пацієнтки. Ну і, власне, вона нам показує рентгенографію, така налякана, де написано, що там такі страшні великі грижі шморля. Ми їй нагадуємо, що грижі шморля – це не є чимось больовим і що може викликати у неї ці самі відчуття. Також нам вже показує МРТ, виконане поперекового відділу хребта, де так само від L3 до L5, ну, власне, там L4, L5, да, перепрошую, L5, S1, навіть не той рівень, де ми бачимо порушення рухової функції, але знову ж таки розмір тих випинань, які є, вони не є больовими і не є суттєвими для неї. А сама грижа шморля, як гарно показано в цій візуалізації 3D, є пролабіюванням міжхребцевого диску в хребцеві структури, де так само у нас немає ніяких нервових закінчень і немає чому боліти. Ми пояснили це нашій пацієнтці. Який наш був наступний крок? А дуже і дуже простий. А саме рентгенографія виконання з функціональними пробами. Десь у нас слайд втік, ось він є. І ми бачимо, наскільки сильно виражена нестабільність хребта у даної пацієнтки. Це вже якраз буде той момент, де мультидисциплінарної команди буде підключатись лікар-нейрохірург і такий сучасний метод лікування, як транспедикулярна фіксація. Швиденько нагадати, що спондилолістез, нестабільність хребта є патологічною рухливістю хребта допереду, назад або вбік, що не притаманно неушкодженому хребтовому руховому сегменту, проте може мати і нетравматичний характер. З важливих моментів маємо пам'ятати, що є у нас золотим стандартом і методом діагностики саме рентгенографія хребта з функціональними пробами, де уже зміщення більше ніж на 3 мм буде говорити про патологічний стан і потребу в додатковому лікуванні. З приводу того, наскільки може бути, чи в які сторони може рухатись патологічно хребець, це антеролістез зісковзування наперед, латеролістез бічне зісковзування і ретролістез заднє зісковзування. Ну і, власне, маємо цілих 5 ступенів зміщення у відсотковому співвідношенні до зміщення тіла хребця не більше 25% передньо-заднього розміру нижньої частини тіла зміщення буде перший ступінь, і вже коли йде повне перекидання, це п'ятий ступінь, до якого дуже, скажімо так, на щастя, не дуже часто доходжуються пацієнти, бо больові синдроми їх проводять раніше. З приводу больових синдромів, які якраз частіше трапляються саме по поперековому відділі, вони так само можуть мати як локальні больові синдроми або відображені по типу люмбалгії або люмбоішалгії, так і порушення функцій за рахунок уже <clears throat> за рахунок того, що залучається анатомічна структура і вже буде розвиватися сам безпосередньо радикуліт. От, власне, та транспедикулярна фіксація, якою надалі була пацієнтка передана для нейрохірургів для її проведення, і ми бачимо цілий спектр станів, де вона може нам ще бути в нагоді, та сама транспедикулярна фіксація. Так само відпустити з больовими відчуттями пацієнтку ми не могли, тому було застосовано форсенек у дозуванні 90 мг один раз на добу. Але, власне, чи всі ми перекрили больові відчуття, враховуючи, що тут уже є порушення Функції і больові відчуття досить сильні, прострілюючі по всій нижній кінцівці нашої пацієнтки. Ми маємо ноцицептивний характер болю і нейропатичний. Нейропатичний маємо впливати прегабалінами, і так само на ноцицептивний ми можемо адювантно впливати вітамінами групи Б. І тому тут хочеться теж показати швиденько коротке дослідження, де досліджувався препарат етерококсиб в чистому вигляді в монотерапії в порівнянні з етерококсибом та застосуванням прегабаліну. Група, в якій застосовувався етерококсиб разом з прегабаліном, показала набагато вищий результат у ефекті досягнення безбольових синдромів. Отже, тому в вашому фокусі сьогодні уваги ще представляється препарат Зонік, який є тим самим прегабаліном, який має велику перевагу на українському ринку за рахунок дозувань 25 та 50 мг і має, безумовно, стандартні дозування 75 та 150 мг. І от якраз для такої тендітної, гарної нашої пацієнтки жіночої статі, невисокого зросту, невеличкої ваги, ми починали з дозування 50 мг і акуратно підібрались до 100 мг. 150 для нас вже було забагато, нам вистачило 100 мг для ефективного лікування. Дози можуть варіювати даного препарата аж до 600 мг, але ми пам'ятаємо, що це багатовекторний препарат, який ми можемо застосовувати як і антиконвульсант адювантний або препарат другої лінії при лікуванні епілепсії, як протитривожний препарат при лікуванні фіброміалгії, тому дані більш високі дози нам будуть потрібні для інших станів. І з великих переваг даного препарату є швидкий терапевтичний ефект, виразний протитривожний вплив, який теж розвивається на фоні больових відчуттів хребтів у наших комбатантів, широкий спектр активності щодо психічних та соматичних розладів, високий профіль безпеки і низьку ймовірність взаємодії з іншими ліками. Для його безпечного застосування, вже як було підкреслено, дуже важливо саме сходинковий підхід до терапії, адже є у виникненні побічних реакцій саме дозозалежність. Це показали велику кількість досліджень, саме 31 рандомізоване дослідження, де досліджували, коли є група стандартно зафіксованою одною дозою і гнучкою дозою. Там, де є гнучка доза, спостерігаються набагато рідше побічні ефекти, якими найчастішими є головокружіння та виражена слабкість. Щоб їх запобігти, завжди підходьте поступово до необхідної вам дози. І хочеться представити ще вітамін метилкобаламін, нейрокобал, так само, який нам допоміг побороти як і больові відчуття, але якби наші пацієнтки ще були порушення чутливої функції, і також впливав би на їх відновлення. Препарат нейрокобал, який застосовується по одній таблетці по 500 мікрограм тричі на добу, добовою дозу 1500 мікрограм, надає нам так само можливість відновлювати відчуття пацієнтів. Механізм дії полягає в метилюванні білків і ДНК, мієлінізації нейронів завдяки стимуляції синтезу фосфоліпідів, регенерації аксонів, відновлення сповільненої синаптичної передачі, перетворення гомоцистеїна на С-аденозилметіонін, донатор метильних груп, що призводить до утворення холіну. І також важливий момент, який треба зазначити, що є єдиним активним нейровітаміном, який включений в рекомендації FDA для патогенетичної терапії.
Ну, власне, для безпечного застосування пам'ятаємо, що пацієнти з онконастороженості, <clears throat> ми маємо бути акуратними в призначенні, гостре тромбоемболічні захворювання, стенокардійне напруження високофункціонального класу. Ми маємо бути з осторогою з такими препаратами. І я вам хочу нагадати, що якщо ви сумуєте, згадайте, що у вас є хребець С1, який завжди вас радий підтримувати. Будьте як С1, знаходьте місце для посмішки в кожному вашому дні. Я вам щиро дякую за вашу увагу і буду рада відповісти на ваші запитання, якщо ви їх маєте.